Доброго вечора, ми з гаража, з вами Варяг. І сьогодні у нас трохи буде <laughs> незвичне відео, а я сьогодні не буду розповідати про автомобілі, як в плані того ремонту чи чогось такого, а ми сьогодні поговоримо про міні-копії автомобілів. Взагалі, цьому відео я дуже завдячую одному з підписників, який мене зустрів по дорозі, до речі, не в моєму місті. Але він побажав залишитися невідомим. Ми з ним обмінялися контактами. І в результаті, да, він мені написав: напишіть, будь ласка, адресу, для вас є подарунок. І він вислав мені <laughs> подарунок, мені прийшов подарунок. Трошки незвичний, трошки я був здивований і приємно, мені дуже сподобалося. І сьогодні ми з вами поговоримо про копії автомобілів, про моделі. Це дуже цікава тема, <laughs> ну дійсно дуже цікава. І давайте я вам трошки покажу, що це таке, як це таке і що воно собою взагалі представляє. Мені дуже сподобався подарунок, чесно, я дуже завдячую. Я знаю, ти мене дивишся, дякую дуже велике. Для мене був це несподіваний і дуже приємний подарунок. Хоча ти знаєш, от Тайга для мене залишиться таким гірким спогадом, тому що я не повністю зміг насолодитися цією моделлю автомобіля, я не встиг на ній наїздитися, я не встиг кайфануть. І, мабуть, таки Тайга вже отживає своє, і в майбутньому я навряд чи зможу насолодитися цим автомобілем, але копія його буде мені завжди нагадувати якісь приємні в моїй душі спогади. Ну, давайте дивитися, давайте розбиратися. У мене є така композиція вже автомобілів в масштабі 1 до 43. Це мені кум подарував, Москвич 408. Колись теж мріяв про такого. Ось така модель. Це ви прекрасно знаєте журнали, ці, в яких вони продавалися. Да, тут нічого не відкривається, просто копія моделі от саме Москвича 408. Я його навіть не діставав з цього боксу. Він у мене просто стоїть, я протираю пилючку, він радує око. А от ззаді, це я вже робив із такого акваріуму. Тут працює підсвітка у мене. І тут автомобілі ЗІЛ ММЗшка і Лада 2106. Але це вже, скажімо так, я зробив їй кастом.
Трошки, <laughs> бо вона була білого кольору з надписю «Скорая помощь». Ну, я переробив її під це. І якщо у нас це була марка De Agostini, якщо мене пам'ять не зраджує. Ну, чесно, мені не хочеться його з коробки діставати, він дуже гарно виглядає в коробці. Оця моделька у нас іде марки Веллі, Китай, ЛАДА 2106 в масштабі 1:43. В цій модельки у нас відкриваються двері. От, і в принципі, вона непогано опрацьована. Да, у нас є деякі моменти, це я фарбував, трошки фарба вже позлазила. Не дуже в неї гарний вигляд такий, що бах. Ну, коротше, треба її трошки буде, <laughs> мабуть, переробити. Але, ну, в принципі, сама моделька по собі досить непогана, хоча ковпаки не оригінальні, це вже більше 2000-х років автомобільчик такий. От, по салону те, що вона пророблена, ну, досить пророблена непогано, скажімо так. Плюсуємо, хоча руль уже теж останніх років, як ви бачите, воно де він чотирьохспицевий, а не такий, як у ранніх шестірках. В принципі, крім дверей, більше нічого примітного в цій машині немає. Отака моделька. Зілок у нас теж в масштабі 1:43. В нього піднімається кузов, як ви бачите, гідроциліндрик зроблений. Піднімається в нього капот, двері нічого не працюють. Просто ось ми можемо ось так подивитися на цю модельку. От який завод цю модель виготовляв, я не знаю. Це ЗІЛ ММЗ, як ви бачите, 4505 в масштабі 1:43. Пророблено кардан, міст, передня телега, от, задня спарка, до речі ж. Ось, ну, скажімо, ось такі моделі в масштабі 1:43 я мав. Інша ж модель у мене <laughs> теж в колекції, це Харківський завод. На жаль, я не можу сказати, який рік. Ну, це було вже, мабуть, пострадянське виробництво, автомобіль Нива, копія автомобіля, точніше, Нива Харківського заводу. Модель масштабу 1:18. Це вже досить здорова така моделька, як ви бачите, да? Така непогана. В моєму дитинстві у мене була ось така моделька білого кольору, тільки в ній ще були елементи, три елементи живлення вставлялися, я вже не пам'ятаю які, навіть не пальчик, а товстіше пальчика, хто пам'ятає, ще в Радянському Союзі були такі елементи живлення. І під низом була кнопочка, вона здавала звук сирени, і отут лампочка стояла, середня мигалка синя, світилася при цьому, коли здавалися звуки. Ця ж модель трошки простіша.
Харківський той же ж завод випускав, що в мене в дитинстві була, що цю мені подарували модельку. Бачите, ціна була 60 рублей, 50, мать його, копійок. Промальовано, бачите, коробку переключення передач, роздатку, кардан сюди пішов один, тут типа другий кардан пішов, тут ось сюди вихлопна система. Ну, промальовано, тут інерційний механізм, до речі, стоїть. Передні колеса повертаються на балці, вона не радіокерована, хлопці, не тіште себе, це просто ось така моделька, але дійсно в такому форматі. Тобто ви бачите мою руку, наскільки вона велика. До речі, зацініть, на цьому автомобілі, копії автомобіля, стоять литі диски, те, що <laughs> було тоді дуже модно, дуже круто. Як ви бачите, вже, мабуть, <laughs> зображена тоніровка. Але дивіться, на Ніві тут треугольничок оцього скла, поворотний треугольничок скла, <laughs> він тут збережений, тут показано, що тут поворотний треугольник. Тобто, як ви бачите, досить деталізована копія. Навіть, пам'ятаєте, у Ніви, ну, я не знаю, <laughs> чого тут зробили червоними його поворотнички, повторювачі. Ззаду стояли червоні катафотики. <laughs> Тут навіть вони зображені. І да, жопка Ніви відображена вплоть до шильдика, вплоть до оцієї ось чаєчки, хромована чаєчка на автомобілі стояла на багажнику, чого не завжди у шістках було, у Нивах то було. Ну і фонарики від 2106. Тут зацініть, до речі, деталізовано, наскільки ось дійсно фонарь і підсвітка номера окремо, як і на автомобілі реальному, досить чітко пророблена. До речі, отакі моделі в масштабі 1 до 18. Я не знаю, якого заводу, але в мене ще в дитинстві був сіруватий отакий москвічик 2141. Теж поверталися в нього передні колеса. Скоріше всього, що то робив же ж той же ж харківський завод Хартрон. Ось, як і цю нивку. Ну, а давайте тепер перейдемо до сьогодення все-таки. Ось подарунок мого підписника. Автомобілі Автопром. Не знаю, ось таке. Що ми маємо масштаб 1 до 22, це ВАЗ 2106. І нивку мені підігнали без коробочки. Ну, можемо порівняти. <laughs> Дивіться, Тайга проти масштабу 1.18. Ну, вони трошки відрізняються. Ось сьогодні ми їх і будемо розглядати саме оці моделі. Тайги, навіть не просто тайги, а це на секундочку 21214. Ось, і шісточку. Ну, давайте я розпакую. Як я вже зазначив, що на коробці написано «Автопром». На коробці ми можемо знайти дату виробництва, країна походження Китай, постачальник товариство Країна іграшок. Одеса. Ось такий бокс. Коротка інструкція.
Ну, в принципі, в боксі немає нічого такого надзвичайного. Да, ці іграшки потрібно ще укомплектувати батарейками AG13 або ж вони LR44. О, дивіться, тут ще L11154. Не знав, чесно кажучи. <laughs> Я знав, що формат таблеток оцих це LR44. Ну, бачите, дізнався щось нове, знімаючи вам. От, дістав я її з боксу. Правда, я вже насолодився. <laughs> Я вже насолодився, я вже діставав цю іграшку. Перед тим, як дістати вам іграшку, вам доведеться викрутити. Іграшка в цьому боксику, яка дістається з гаражика цього, вона в цьому боксику іде прикручена до днища. Ось ми можемо побачити 4 отвори, куди саморізцями такими іграшка прикручена такими штучками, вона тримається цього боксу. І ми бачимо отаку шісточку і ось таку нивочку. Мабуть, ми з вами візьмемо лінійку, щоб то продемонструвати вам уже не на пальці. Ну і я <laughs> маю лінійку. Я вам покажу ось так, щоб ви мали розуміння, які приблизні параметри цих автомобільчиків. Бачите? Досить такі, ну, в порівнянні досить такі модельки гарні, великі. Почнемо ми огляд із шістки. Вона з чорною мордою, хромованими бамперами. Колеса в неї, до речі, більш класичного такого вигляду. Ось. Ну, проте досить, досить гарно пророблена. Знову ж таки, досить деталізована. На цій шісточці не забули про <laughs> катафотики, правда, щось вони тут жовтого кольору. Але хай з ним. Двері відчиняються без рамочки у нас. Бачите, ось так. Ну, в принципі, прикольно, що двері у нас відчиняються. Тут у нас світиться. Двері відчиняються у нас безрамково. Тобто ось так. Дуже деталізовано. Проте, опять-таки, руль чотирьохспицевий. Ми бачимо навіть прилади. Ми бачимо салон, там є коробочка, підголовники тут пророблені. Чого ззаді підголовники вже в автомобіля, я не знаю. Ну, передні дверцята відчиняються. Капот у нас відчиняється в даній моделі. Ми можемо тут подивитися, що є такий двигун пропрацьований.
Досить схоже, навіть акумулятор, бачите. Правда, чогось у шістки він під кутом так трохи стоїть. Ну, китайці зробили так. Ну, да ладно, в принципі, ми бачимо бачки розширювальні, масло заливну горловину. Все досить непогано пророблено. Капотик такий у нас є. У нас багажничок в цій модельці відчиняється. От багажничок, я не знаю, <laughs> це, мабуть, дід возить якусь бочку. <laughs> Одну і другу з водою, з розсаду поливати. Ну, в принципі, скажімо так, те, що він відкривається, це вже досить добре. Це досить класно пророблена машинка в цьому плані. Досить прикольно. Низ у нас, як ви бачите, тут відсік для батарейок, пророблені у нас бризговички, протектор гарно ми бачимо. Ось тут у нас динамічок стоїть. А передні колеса, якщо нажати на передню мордочку автомобіля, ось так, вона робить звуки, підсвічуються діодики, задні фонарі також світяться. І якщо ми нажмемо повторно на передок автомобіля, ми чуємо писк гальм. Все це при цьому, при будь-яких при нажатті, ну, заводиться автомобіль, да, світиться передок, задок світиться, приборочки світяться. Коли автомобіль гальмування здає звук, воно теж світиться. Коли ми відкриваємо передні дверки, він подає звуковий сигнал. Ну, скажімо так, це іграшка вроді би і для дітей. Да, інерційного механізму немає, такого, вона вільно котиться. Просто. Так само давайте розглянемо і 21214, це інжекторна Нива. Ну, перше, що кидається в ній, це її колеса хромовані, типа такі литі. <laughs> Знову ж таки, відсилочка до харківської Ниви, да? 90-х років. От, ну, я не знаю, хто на Ниву ставить такі колеса. <laughs> Зазвичай люди ставлять сюди обичні залізяки або стараються на ті залізяки поставити якусь таку адську резину класну, щоб автомобіль грібся по бездоріжжю. <laughs> Але ж, дивіться, ну, це взагалі нивка чи чимось нагадує мою машинку робочу, поки що робочу. Зеркалка. У них вже оці зеркала великі лопухи, ті, що були на останніх роках, вони мені, до речі, дуже подобаються. Проте морда у 2121 4, ну, ми тут не можемо зрозуміти, чи це великі оці надфарники, <laughs> як казав один мій одноклубник, ну, це підфарники взагалі-то вважається. Чи оце великі такі сплошні, що пішли на оцих автомобілях, чи вони отакі, як у шісток. Бо, ну, чесно кажучи, ці підфарники 2103, 2106 і 2121 ставилися і на 2121 3, і на 2121 4 ранні. Потім вже пішли такі великі ці надфарнички, вони такі уродливі.
Ну, що кидається в очі, це, звісно, що ці кольосика, ну, досить на Ниві безглуздо дивляться, дуже маленький діаметр. Я б сказав, що вони низькопрофільні, <laughs> отакі, да? Подивитися на шістку, подивитися на Ниву, ну, відчуття такі собі. Ну, а в остальному ж автомобіль досить пророблений. Як ви бачите, бамперочок пророблений, у них мордочки в обох пророблені, бачите, навіть, ну, ладья видно, все гарно видно. Цієї також піднімається капот у нас. Ми тут бачимо запасочку, ми тут бачимо навіть ресівер інжекторного двигуна. Ну, правильно, це ж 21214, це ж вже інжекторна машина. Ось бачимо акумулятор. Ну, тобто деталізована машинка, да, я згоден, вона досить деталізована. Задниця у нас модельки теж деталізована. Все ми, як бачимо, тут оця лайба, фонарі задні. Да. Чомусь мені завжди подобалася жопа, от іменно хотілося мені тайгу, а не звичайну ниву, от хотілося мені. Не знаю чого, але мені подобалося воно. Опа! Дивіться. Відкривається задня ляда, але відкривається вона як? У реальній ниві, у тайзі, вона відкривається більш високо. Тут же вона трошки, ну, відкривається і на тому дякую, скажімо так. Хоча, в принципі, пророблено, я згоден. Недопрацювання. У реальному автомобілі ось тут у нас є склоочисник. У модельки його немає. В принципі, ми бачимо салончик. Да. Ну, в принципі, я згоден. Красиво, красиво. Нічого не скажеш. Закриваємо лядочку. Біп-біп. <laughs> Як бачите, да, тут уже квадратна приборочка, не старої ниви, тобто є всі оці згини. У нас є руляка, який уже дійсно 21, 21, 3. Це не стара нива, це чотирьохспицевий руль. Ми маємо ось такий салончик. О, не буде бібікать, слава яйцям. Чувчува. Бачите, в ній навіть пророблені воно де рычажки блокування міжосьового диференціалу та роздатки, повишені нейтраль, понижені, коробочка, там подобія магнітофона, воно де ми бачимо. Ну, досить пророблена машина. Я згоден, пророблена вона, гарно пророблена. Те саме, як і на шістку. Нажимаємо. Гляньте, які очки засвічуються. Вона завелась у нас типу.
Гальмує. Ну, досить класні іграшки. От ці іграшки, ви знаєте, вони <laughs> призначені не тільки для людей, для дітей віком від 3 років. Да, на коробці зазначалось, що від 3 років, бо можна постраждати від задухи, ковтнути маленьку деталь. Ось, от ці моделі автомобілів дійсно можна вважати колекційними. Вони досить гарно пропрацьовані, досить прикольно пропрацьовані. Ну, <laughs> у кого були шістки, у кого була тайга. Ось це, мабуть, буде гарний подарунок людям. Пам'ять. І дійсно, <laughs> це ті автомобілі радянського, пострадянського автопрому, які саме краще тримати от в коробочці, протирати їх тряпочкою, і щоб вони стояли в коробочці, радували погляд. Ось такі красуньки. Чим, звісно, то під ними лежати і постійно крутити. Ну, ось такий огляд я вам зробив. Дякуючи підписнику моєму, дякую за такі подарунки. Ось, дивіться, хто, можливо, має таких людей, які пов'язані з технікою. От, ми дивилися, є такі автомобільчики 2104, 2107, десятка чи дванадцятка. Щось було з такого, не пам'ятаю, чи дев'ятки були в такому форматі 1.22, що відкриваються капот, передні дверки, багажник. Ну от, дивіться, гарний подарунок для тої людини, у якої була в володінні така машина. Можливо, він вже змінив її на іномарку, але у нього от залишилися приємні спогади. От, як мені підписник, ну, такі приємні спогади. Звісно, червона шістка, як моя особиста, у мене приємні спогади з нею завжди асоціюватимуться. У мене робоча тайга. Ось, у мене будуть з нею теж теплі спогади, бо я мав щастя її крутити, я мав щастя на ній їздити, тому, ну, такі теплі спогади, знаєте, в серці залишаються. Яка б то техніка не була, яка б вона погана чи хороша не була, які б у неї недоліки не були, ну, завжди у водія, коли він певний час їздить на автомобілі, у нього залишаються теплі спогади про той автомобіль. Іноді, звісно, ці спогади погані, коли воно ламається не перестаючи. Іноді ці спогади, як у мене, от, дійсно теплі. Да, воно ламається періодично, але воно доставляло мені багато радості, <laughs> а от в коробці воно не ламається, воно просто стоїть і радує тобі погляд. Ось такий подарунок, я не знаю, на Новий рік буде, можливо, актуально кому. Так що дякую за мій огляд. Якщо можете, підтримайте канал. А ми з вами прощаємося на цій веселій ноті. І до нових зустрічей!